Вітаю, друзі! Мене звуть Наталія Ковальова. Я лікар-психіатр вищої категорії. Спеціалізуюся на діагностиці і лікуванні психічних розладів. Маю понад сорок років клінічного стажу, тридцять сім з них в галузі психіатрії. Працювала дільничим психіатром, лікарем психіатричного стаціонару, двадцять дев'ять років завідувала відділенням психосоматичних розладів. Являюсь членом Української асоціації невропатологів і психіатрів. Постійно намагаюсь вдосконалювати свою кваліфікацію участю в науково-практичних конференціях з психіатрії, системі безперервного професійного розвитку. Допомагаю пацієнтам із різними видами тривожних станів, депресивних станів, соматоформними вегетативними дисфункціями, залученням всіх органів і систем, іншими психічними розладами за умови наявності мотивації і впорядкованої поведінки. Для діагностики використовую перш за все клінічне інтерв'ю, психологічні тести і всі види досліджень для диференційної діагностики з соматичними захворюваннями. Моя професійна філософія – це повна довіра і підтримка пацієнта, намагання, щоб медикаментозне лікування не заважало роботі, не впливало на звичний життєвий устрій, обов'язкове психотерапевтичне супроводження. Звертайтеся в нашу клініку, будемо раді допомогти.